Вінниця, Львів, Запоріжжя та Чернігів уже пройшли перевірку на доступність для людей з обмеженими можливостями. Киянин Дмитро – співзасновник ініціативи «Доступно.UA», приїздить з інспекцією у різні міста України, аби дізнатися та продемонструвати, наскільки вони відповідають елементарним вимогам зручності для тих, хто на візку. Візит до Ужгорода мав аналогічну мету. Від першої прогулянки Дмитро ділиться своїми враженнями.
Щодо міста Ужгорода доступність, то залізничний вокзал тут, як зазвичай всі великі вокзали, в нас доступні, зручні, класно все. По місту, звісно, вже більше нюансів, тому що велика кількість бордюрів, дуже мало понижень. Тому особисто мені воно не заважає, тому що я можу запригнути на такі високі бордюри. Але зазвичай для людей на колясках слабших, то це вже є перешкодою.
Надія ДЬОЛОГ – знана у місті спортсменка. Щодня дівчині доводиться долати чимало кілометрів, аби потрапити до вишу. За словами Наді, деякі труднощі їй долати під силу. Втім, дівчину обурює те, що впродовж останніх 4 років у місті не відбулось жодних змін з усунення перешкод для людей на візку.
Я якось пристосувалась до цього, я навчилася з цим жити, але якихось змін помітних немає. Пониження на переходах, доступний транспорт. Я там не знаю, тротуари в нас в ужасному стані. Якщо так поїхати, якщо людина, там, наприклад, якщо людина має слабкі руки, то за кордоном вона вільно може проїхати, але у нас це, я думаю, людина не зможе зробити, тому що там постійно треба якось на балансі проїжджати по перешкодах, які є на тротуарах.
В обласному центрі Дмитро з командою відвідали кілька державних установ, які, за словами хлопця, є практично доступними для маломобільних груп населення. Побували у кав'ярнях, готелях, закладах харчування, а також прогулялися історичною частиною міста. Підсумувавши результати інспекції, Дмитро констатує, перешкод є чимало. І для того, аби Ужгород став більш зручним для людей з інвалідністю, хлопець пропонує власний варіант вирішення цієї проблеми.
Загалом хотілося б трохи більше кращих доріг від вокзалу десь в тому районі. От. І, в принципі, мабуть, це самі такі основні моменти. Ну і доступні зручні вбиральні для людей з інвалідністю. І тут не тільки влада має, тут має долучатися і самі власники закладів, і, можливо, люди, які хочуть робити добро, але не знають як.
Нині лише кілька міст України долучилися до проекту. Найактивніше підтримує ініціативу Львів, кажуть організатори. Проте сподіваються, що охочих таки побільшає. Найближчим часом команда планує проінспектувати Одесу на її доступність для людей з особливими потребами.